Прості фізичні досліди в домашніх умовах. Роботу виконувала студентка 12 групи Хапко Вікторія. Дослід перший. Для першого досліду нам знадобиться склянка, глибока тарілка, сірники, пробка та вода. Наливши в пусту тарілку води, ми ставимо туди пробку. Після ж на пробку ми повинні покласти підпалений сірник. Але будьте уважні, якщо сірник потух ще до того, як ми поставили склянку, краще замінити сірник на інший, той, що буде горіти. Наприклад, в мене з першого разу не вийшло, тому ось так. Після беремо склянку та накриваємо нею пробку. Ми можемо спостерігати за тим, як вода почала підніматися вгору. Все це пояснюється тим, що завдяки вогню повітря всередині склянки нагрівається, тиск збільшується і частина повітря виходить. А повітря, що залишається в склянці, через деякий час охолоне, і тиск, в свою чергу, зменшиться. Під дією атмосферного тиску вода увійде до склянки. Наступний дослід. Дослід номер 2. В цьому досліді ми будемо розглядати густину речовин. Нам знадобиться олія, вода та мед. Ці компоненти вливаємо до однієї посудини та перемішуємо. Можемо звернути увагу на те, що компоненти між собою не змішуються, вони залишаються окремими слоями. Це все зумовлено різною густиною кожного із компонентів. Навіть якщо перевернути колбочку, ці компоненти все рівно зміщаться в тому самому порядку, що мед буде донизу, тому що в нього густина найбільша, вода буде посередині, а олія, як найлегший із компонентів, буде догори. Можемо переходити до наступного досліду. Дослід номер 3. В цьому досліді ми будемо розглядати явище електролізації. Нам знадобиться пластикова ложка, сіль, перець та шерстяна ганчірочка. Спочатку висипаємо солі. Поверх солі перець. Порядок тут не важливий, але в цілому так, як воно є. Все після перемішуємо. Довго перемішуємо. Після беремо нашу пластикову ложку та натираємо її шерстяною ганчіркою. Але все сталося не так, як хотілося, тому що ганчірка виявилася не шерстяною. Тому довелося запобігти альтернативних методів.
Ложка добре зберегла собі електричний заряд, навіть поки я добігла до своєї кімнати. Також вона добре притягнула до себе частинки перцю. Перець легшим за сіль, тому притягується саме він. Можемо переходити до наступного досліду. Дослід номер 4. Для четвертого досліду нам знадобиться пляшка. Бажано, щоб вона була скляна та прозора, але в мене пластикова, сірники, яйце та шматочок вати. Поставивши нашу пляшку, ми підпалюємо вату та кидаємо її всередину і відразу кладемо яйце. У мене досвід трішки не вдався тим, що пляшка була саме пластикова і через це вона зім'ялася. Якщо вона була скляна, цього б не виникло. Ще проблема була в тому, що яйце було нерівним. Якщо б яйце було рівним, воно б відразу проскользнуло всередину пляшки. Але, на жаль, в мене воно трішки тріснуло. Але в цілому це довело те, що всередині пляшки за підвищених температур піднявся тиск, і через це якраз таки яйце затягнуло всередину. Можемо переходити до наступного досліду. Дослід номер 5. Магнітні явища. Для досліду нам знадобиться голка, скріпки та магніт. Я взяла декілька магнітів, щоб показати вам, в чому є їхня різниця. Ну і похвастатись песом Патроном. Беремо голку, я взяла